Слава Україні! Деталі ракетного удару по війську Росії в Оленівці. На Хмельниччині судили жінку, яка молотом вбила свого чоловіка. Дайвери з Хмельницького намагалися незаконно перетнути кордон. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Протягом лютого повітряні сили Збройних сил України повідомили про знищення тринадцяти російських літаків. Зокрема, три винищувачі-бомбардувальники росіян Су тридцять чотири знищили лише впродовж двадцять дев'ятого лютого. Як пояснив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, українським військовим вдається збивати російські літаки на досить далеких відстанях. Нагадаємо, сьогодні українські військові завдали ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці Донецької області за допомогою українських реактивних систем залпового вогню. В Генштабі заявили про дев'ятнадцятьох загиблих окупантів, серед яких був заступник командира російського військового підрозділу та дванадцять поранених військових, зокрема командир цього підрозділу. Цей удар представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов назвав плановою роботою українських сил безпеки і оборони. Він додав, що це не перший такий удар і проанонсував, що аналогічні операції відбуватимуться і в майбутньому. Сумна звістка сколихнула Солобковецьку громаду. Обороняючи Україну від московського окупанта, загинув герой, мешканець села Солобківці Міходуй Олександр Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Розділяємо горе з рідними та близькими загиблого воїна та сумуємо разом з ними. Про дату і час зустрічі героя буде повідомлено додатково. Співчуття рідним та вічна пам'ять загиблому. На Хмельниччині судили жінку, яка молотом вбила свого чоловіка. Це сталося ще у червні минулого року у селі Івашківці Новоушицької тергромади. тридцятисемирічний чоловік прийшов додому п'яний. Вони з дружиною почали сваритися. Жінка взяла молот та щонайменше сім разів вдарила чоловіка по голові. Він помер на місці. Тепер вбивця проведе у в'язниці десять років. Дайвери з Хмельницького намагалися незаконно перетнути кордон чотирьох осіб, серед яких двоє хмельничан, які спробували здолати Тису, затримали учора ввечері прикордонники. Одягнені у гідрокостюми, з настанням темряви вони вирушили шукати мілкі місця на річковій ділянці кордону, щоб потрапити в Румунію. За їх діями з повітря стежив оператор повітряного моніторингу обстановки, який доповів черговому про виявлення, так би мовити, туристів. Чоловіки розповіли, що ділкам, які пообіцяли їм організувати перехід кордону, відомими лише їм мілинами, кожен із затриманих віддав по дві тисячі доларів США. Вже на місці вони зрозуміли, що їх обманули і перепл-, і перепливати таку водойму дуже небезпечно, але вирішили спробувати. Справи скеровано до суду.
Інтернет-продавчиня із Шепетівщини потрапила у пастку шахраїв. Учора до поліції у місті Славута Шепетівського району звернулась місцева жителька. На одному із популярних сайтів вона розмістила оголошення про продаж товарів. Невдовзі до неї зателефонувала незнайома особа та повідомила, що хоче придбати у неї ключницю. Покупець запевнив, що здійснить оплату на картку жінки та скинув посилання, де необхідно було внести реквізити банківської картки. Жінка, нічого не підозрюючи, виконала усі вказівки. Після цього з рахунку потерпілої зникло майже десять тисяч гривень. За даним фактом, поліцейські Шепетівського райуправління поліції проводять розслідування. Бригада медиків надає консультації в селах Хмельницької громади. В селі Давидківці відбувся виїзд спільної консультативної бригади комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Хмельницької міської ради, а також комунальне підприємство «Хмельницький міський перинатальний центр» Хмельницької міської ради. На прийом звернулися майже сорок пацієнтів. До складу бригади входили лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д, лікар загальної практики, сімейної, сімейний лікар, також сестра медична загальної практики сімейної медицини. Такі виїзди вже стають звичними для двох закладів та користуються попитом серед мешканців сіл нашої громади. Команда Першого Подільського дякує, що ви обираєте нас. Також закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Слава Україні!